Урок математики. Численні історичні дослідження свідчать, що дроби з'явилися у різних народів услід із за натуральними числами. Появу дробів пов'язують із практичними потребами людини, адже задачі, в яких потрібно виконувати ділення цілого на рівні частини, були дуже поширеними. Крім того, у повсякденному житті людині потрібно було вміти лічити не лише предмети, а й вимірювати величини – довжину, масу тощо. При цьому могло статися так, що вимірювана величина була меншою за мірку, тож виникла потреба у введенні нової, дрібнішої мірки. Таким чином, в усіх цивілізаціях поняття дробу виникло в результаті поділу цілого на рівні частини. Термін «дріб» походить від латинського «фрактура», що у свою чергу є перекладом арабського терміна зі значенням «ламати», «дробити». Тому, найімовірніше, першими дробами всюди були дроби з чисельником один – єгипетські. Першим дробом, із яким познайомилися люди, була половина. Її назва в усіх мовах не має нічого спільного зі словом «два». Тоді, як усі назви інших частин цілого пов'язані із назвами їх знаменників. Три третина, чотири чверть тощо. Отже, сьогодні на уроці ми продовжуємо вивчати дроби з чисельником один. Будемо порівнювати їх між собою. Ви дізнаєтесь, яка частина цілого є найбільшою. Дітки, давайте, щоб не втрачати час, одразу почнемо із каліграфічної хвилинки. Будь ласка, покладіть перед собою робочий зошит. Нагадую, зошит нахилений, одна рука його тримає, інша пише, спинка рівненька. І відступаємо від попередньої роботи п'ять клітиночок, на шостій записуємо. Сьогодні у нас чотирнадцяте, чотирнадцяте листопада, класна робота. Записали. А тепер пропишіть, будь ласка, каліграфічно число тридцять п'ять до кінця рядочку. Молодці! Давайте попрацюємо усно. Будь ласка, погляньте дуже уважно. Працювати ми будемо з фігурою квадрат, тобто кожного разу однакова фігура, але вона буде розділена на різні частини. Давайте з вами скажемо у першому квадраті, яку частинку взяли дітки.
Яку частинку взяли? Яку частину фігури зафарбовано? Погляньте, наскільки квадрат розділили? На дві. А ми беремо одну, та не забувайте, ми працюємо з єгипетськими дробами, там, де чисельник один, то це буде одна, друга. Молодці. Тепер поглянули на наступну фігуру. Уважно порахуйте, скільки частин поділено. На дев'ять, вірно. А взяли одну таку частину, зафарбували, так? То яка частина кожної фігури зафарбована? Одна дев'ята? Вірно? Тисніть на паузу та спробуйте здогадатися, які частинки зафарбовано в наступних фігурах. Тож, поглянули уважно наступний, це у нас чотири частинки. Зафарбовано одну таку частинку, то це одна четверта. Все дуже просто. Далі одна, друга, молодці. А далі одна, так, знову четверта. І останній, будьте уважні, одна шоста. Порахуйте уважно, скільки нас частинок розділили і скільки частинок зафарбували. То ця зафарбована буде називатись одна шоста. Тепер попрацюємо із підручником. Відкрили підручник на сторінці вісімдесят шість. Оберіть малюнки, на яких проілюстровано одну п'яту частину цілого. Угу, давайте попрацюємо. Перший у нас малюночок, перша така фігурка. Давайте спробуємо сказати, яка це частинка. Для цього потрібно порахувати кількість частинок один, два, три, чотири, п'ять. Так, і взяли нам одну, зафарбували, значить це буде одна п'ята. Чи це одна п'ята? Так, це одна п'ята частина цілого. Давайте ж перевіримо наступні. Це у нас, дивимось, на скільки частинок розділили. один, два, три, чотири, п'ять. І взяли одну, зафарбували. Це буде одна п'ята частина цілого. Дітки, дивіться, нам підходить. Поглянемо ж тепер на малюнки. Дуже-дуже уважно.
Порахуємо кількість частинок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, дивіться, одну дольку взяли, всього їх сім, значить це одна сьома. Нам не підходить, адже це одна сьома частина цілого. І дивимось останнє. один, два, три, чотири, п'ять. Так, п'ять яблук. І серед них зафарбоване одне. Взяли нам одне, одне. Так, і всього їх п'ять, це одна п'ята. Вірно, це одна п'ята частина. І ми продовжуємо далі. Переходимо до наступного завдання. Завданнячко у нас четверте. Так, ми обрали вже ті малюнки, які у нас ілюструють одну п'яту частину цілого. Четверте завдання. Треба знайти, що спільне в рисунках. Запиши, яку частину кожної фігури зафарбовано. Давайте з вами попрацюємо знову усно, дітки. Погляньте, ми працюємо із кругами, так? Окей, але кожен круг зафарбовано кожного разу різні частинки. Адже воно поділено на різні частинки. Тож, перший круг у нас одна друга, вірно, адже всього дві частини зафарбовано. Третій. Поглянули, скільки частинок зафарбовано. Одна, ми беремо одну. Скільки частинок поділено? Одна третя. Далі одна четверта, вірно. Наступне одна. Уважно порахували, скільки частинок розділили. П'ята, молодці. І далі одна шоста, розумнички. А тепер скажіть, будь ласка, який у нас дріб буде більшим, а який меншим? Дітки, щоб порівняти, уважно розгляньте знаменник. Знаменник розповідає нам про те, на скільки частин поділили. Так, запам'ятайте, чим на більше число рівних частин розділили ціле, тим менша величина однієї такої частини.
Тобто одна друга, ось дивіться, іде мова про половину, одна друга, ось ця частинка, дивіться, яка вона велика. А тепер коло таке саме. Ми з вами розділили не на дві частини, а на цілих шість. І отут уже, дивіться, одна шоста, як вона виглядає, цей шматочок, одна шоста, і одна друга. То що буде більшим? Звісно, що більше буде одна друга. Адже одна друга – це та частинка, яка більше, так? Вона всього половинка, а одна шоста – це вже набагато менший кусочок. Наприклад, якби в нас була одна дванадцята, там був би ще менший шматочок, так? І одна друга – це більший. Тож, давайте уважно назвемо. Чисельник один, знаменник два. Чисельник один, знаменник три. Чисельник один, знаменник чотири. Чисельник один, знаменник п'ять. Чисельник один, знаменник шість. І ми з вами з'ясували. Давайте ще раз погляньте у книгу уважно. Чим на більше число рівних частин розділили ціле, тим менша величина однієї такої частини. Тисніть на паузу та прочитайте самостійно декілька разів. Молодці! А тепер, увага, дітки, буде у нас, так, так, ви не помилились, домашнє завдання. Домашнє завдання. Ми вже з вами сьогодні написали класна робота, але не хвилюйтесь, замінимо трошки, напишіть, можете нічого не писати, просто класна робота. І запишете домашнє завдання у цій класній роботі. Давайте з вами трошки розберемося, як же робити це домашнє завдання. Сторінка вісімдесят шість, вправа п'ять. Накресли один під одним чотири прямокутники зі сторонами дванадцять і один сантиметр. Послідовно зафарбуй одну другу, одну четверту, одну шосту, одну дванадцяту прямокутника. Увага, дітки! Дивіться, уже даю підказку. Сказано, накресли один під одним чотири прямокутники зі сторонами дванадцять і один сантиметр. Ви пишете посерединці номер п'ять, завдання п'яте, берете лінійку та олівець і креслите прямокутники зі стороною дванадцять і один сантиметр. дванадцять довжина, один ширина. Так, як на екрані, дітки. Всі бачать. Дивіться, це прямокутники.
Накреслили так само. А тепер увага, завдання таке. Треба зафарбувати одну другу, одну четверту, одну шосту, одну дванадцяту. Якщо мова йде про одну другу, то ось ми працюємо з першим, та, прямокутником, то це означає, що половина. Рівно половину ви повинні отак от відділити. Так? Ось у нас розділили ось така половинка і ось така половинка. Якщо це в нас, дивіться, тут дванадцять у довжину, то половина це буде отак от шість. Тут шість і тут шість. Та, ми розділили, це буде одна друга. Треба записати, що це одна друга. Та, для початку ви е, фарбуєте. Е, дозволяю взяти будь-який колір, крім червоного, бо червоний негарно дивитиметься, будь-який колір у зошит з олівців і зафарбувати оцю одну другу. Та? Зафарбували, а далі записали, що це одна друга. Отут прям поряд записали одна друга. Тепер що ви робите далі? Ви ось ось так от креслите таку, такий же самий прямокутник. Але тепер треба зробити одну четверту. То розділяєте рівно на чотири частини, на рівні чотири частини. Так? Якщо ви не можете спочатку самостійно по клітиночках зробити чотири частини, то згадайте, у нас тут дванадцять сантиметрів, дванадцять поділити на чотири – це три. Ага, то отут відміряєте три сантиметри, відділили, три сантиметри, відділили, три сантиметри, відділили і так далі. Так? І завдання те ж саме – зафарбувати одну четверту. Якщо одну, то будь-яку частинку, все одно яку із оцих, що, що у вас є, у вас ось один, два, три частинки, ой, чотири частинки, ви можете зафарбувати будь-яку, у будь-який колір. Фарбуєте одну, це буде одна четверта, і навпроти, так само, як ми записували одна друга, пишемо одна четверта. Одну шосту робимо аналогічно, тобто так же само, дітки, так? Поділяємо на шість рівних частин. Одну дванадцяту, дітки, теж саме робимо з одною дванадцятою. Так? Будь ласка, попрацюйте над цим завданнячком. Я бажаю вам успіху! Можна зробити це уже зараз, тобто тисніть на паузу, зробіть це завданнячко і переходимо до наступного. Завдання шосте на сторінці вісімдесят сім. Працюємо усно. Диню масою вісім кілограмів розрізали на чотири рівні частини. Як назвати одну таку частину дині? Уявили собі дині, диню, так, її розрізали на чотири рівні частини. Одна така частина це буде одна четверта, вірно, це буде одна четверта.
Адже ми одну розділили на чотири. Поміркуйте, скільки кілограмів буде важити чверть дині. Тобто оця одна четверта, одна частинка, скільки вона буде важити. Чи можемо ми дізнатися? Звісно, можемо, адже нам сказали, що вся диня вісім кілограмів, і нам треба дізнатися, скільки буде важити чверть, четверта частина. То ми вісім кілограмів ділимо на чотири і дізнаємось тоді одну частинку. Скільки це буде? Це буде два, тобто два кілограми одна така частинка. Встигли втомитися, дітки? Давайте з вами відпочинемо. Завдання сьоме. Столяр відрізав від дошки її п'яту частину. Коли він виміряв відрізану частину дошки, то вийшло сім дециметрів. Скільки п'ятих частин у цілій дошці? Що треба зробити, щоб дізнатися про довжину цілої дошки? Поміркуйте уважно, дітки. Такі завдання ми вже з вами робили. Столяр відрізав від дошки її п'яту частину. Тобто оця п'ята частина називається одна п'ята. Так, дітки? Окей. Це у нас одна п'ята. Давайте зараз так і запишемо. Номер сім посерединці. Записали. Одна п'ята тире.
Сказано, коли він виміряв відрізану частину дошки, то вийшло сім дециметрів. Якщо сім дециметрів, то записали одна п'ята тире сім дециметрів. Тобто одна така частинка дошки, яку він відрізав, одна п'ята, це сім дециметрів. Це ми знаємо. Це записали, воно у нас вже є. Далі питання таке. Скільки п'ятих частин у цілій дошці? Дітки, ну скільки п'ятих частин у цілій дошці? Він одну п'яту відрізав. Тобто йде мова про те, що вся дошка розділена на п'ять частин. Значить, п'ять таких частин. Буде одна п'ята, одна п'ята, одна п'ята, одна п'ята і одна п'ята. Тобто кожна така частинка – це буде одна п'ята. Дошка розділена на п'ять частин. Питання таке наступне. Що треба зробити, щоб дізнатися про довжину цілої дошки? Якщо ми знаємо, що вся дошка п'ять частин і одна така частинка сім дециметрів, а вони всі ці частинки рівні, то що треба зробити? Приклад. сім помножити на п'ять, вірно, і скільки це буде? Це буде тридцять п'ять в дужках дециметрів. Записали. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять в дужках дими дециметрів. Ми знали, що в нас п'ять частин тої дошки. Одна така, це буде одна п'ята, тобто сім дециметрів. Значить, треба сім помножити на п'ять, так? Бо кожна буде по сім. Ця сім, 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 сім. Записали це завданнячко. Так, наступне завдання, дітки, також працюємо уважно. Треба записати номер вісім. Записали посерединці номер вісім. вісім сантиметрів, скільки це буде у міліметрах? Ми знаємо, що в одному сантиметрі десять міліметрів, це означає, що у восьми сантиметрах вісімдесят міліметрів. три сантиметри, за тим же принципом у нас один сантиметр це десять міліметрів, значить три це тридцять. дев'ять сантиметрів п'ять міліметрів. Треба перевести просто в міліметри. п'ять міліметрів це у нас уже в міліметрах, значить дев'ять сантиметрів це дев'яносто, і там ще п'ять, дев'яносто п'ять міліметрів.
сім дециметрів і шість сантиметрів. Ану, поміркували в сантиметрах, це буде сімдесят шість. А ми, адже ми знаємо, що в одному дециметрі десять сантиметрів, значить в семи сімдесят. сімдесят сантиметрів та ще шість – сімдесят шість. сімдесят міліметрів у сантиметри, дітки. Ми знаємо, що в одному сантиметрі десять міліметрів. Це означає, що десять міліметрів – це один сантиметр, а сімдесят міліметрів – це сім сантиметрів. дев'яносто міліметрів – дев'ять сантиметрів. Записали це, будь ласка, тисніть на паузу, хто не встигає. І наступне це буде також домашнє завдання. Давайте з вами коротко пройдемось по цій задачі, а ви вже її розв'яжете. Так і записали посерединці номер десять. Слухаємо уважно. Із кошика спочатку взяли п'ять яблук, а потім у три рази більше. Після цього в кошику залишилось дев'ять яблук. Визнач кількість яблук, яка була в кошику спочатку. Давайте спробуємо. Ще раз дивимось на ключові слова, які нам подані. Було скільки яблук ми знаємо? Давайте так, було невідомо яблук, так? Тобто спочатку в кошику не було відомо, було невідомо яблук. Далі у нас взяли невідомо, нам не сказано, скільки взяли. Ну, спочатку то п'ять яблук. І невідомо скільки, але сказано, що у три рази більше. Тобто, дивіться, всього скільки взяли, ми не знаємо. Але знаємо, що спочатку було п'ять яблук, отак і записали, взяли тире невідомо, кома п'ять яблук. І невідомо, кома, у три рази більше. Тобто спочатку п'ять, а потім у три рази більше, ніж оце п'ять. Але всього ми не знаємо, так? І також ми знаємо, що залишилось дев'ять яблук. Після того, як ото все взяли, спочатку п'ять, потім три рази більше, у нас залишилось дев'ять яблук. Ну і вже ключове питання, ось на червоним помічено, було невідомо яблук, нам відомо. Чи можемо ми в короткий запис записати ще щось? Угу. Поки що не можемо. Значить, дітки, завдання таке. Записала це все. Посерединці розв'язання, обов'язково розв'язання. Давайте міркувати, з чого ми почнемо. Так, тисніть на паузу, хто не встигає. Давайте міркувати, з чого ми почнемо. Що нам відомо, поглянули ще раз, і що ми можемо дізнатися.
Ми можемо дізнатися, скільки взяли яблук потім. Подивіться. Можемо дізнатися, скільки взяли яблук потім. Тобто, ми зараз проговорюємо, але запишете ви самостійно потім. Значить, ми можемо дізнатися, скільки потім. Значить, у нас перший приклад, один, дужечка, у нас вийде так. Якщо спочатку сказано п'ять яблук, а потім у три рази більше, як нам дізнатися, скільки оце потім? Якщо йде мова про у три рази більше, це значить дія множення, то ми множимо п'ять на три. І скільки дізнаємось? Самостійно запишете потім. Оце ми дізналися. Це буде потім. Коли ми п'ять перемножили на три, оце їхня відповідь, це буде потім. Так? І давайте ж тоді дізнаємось, скільки оце взяли всього. Якщо отут було п'ять, тепер ви отут уже дізналися оце потім. Значить, треба п'ять додати оце число, яке ми дізналися потім. А, і отримаємо тоді те число, яке повністю взяли, та, скільки взяли тих яблук із кошика. І далі, як ми можемо дізнатися, яка була кількість яблук в кошику спочатку? То дивіться, ми вже знаємо, скільки взяли, два приклади вже вирішили, знаємо, скільки взяли і скільки залишилось. А щоб дізнатися, скільки було, треба додати оцю частинку, так? Тобто ми оце скільки взяли і скільки залишилось додаємо, і таким чином дізнаємося, скільки було яблук. Дітки, будьте уважні. І запишемо відповідь. Відповідь і повністю, так, даємо відповідь на останнє питання. Дітки, це самостійне завдання, тому ми, звісно, що не записували ці приклади. Коротко, як вирішувати задачу, переглянули. Будьте уважні, перечитайте ще раз самостійно, якщо вам потрібно. І просто вирішимо задачу, вона легенька. Дякую всім за увагу та бажаю успіхів у виконанні завдання. Чекатиму на ваші роботи.